Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, скажіть, будь ласка, чим вкрита земля? А який буває сніг? Яка погода зображена? Як називається явище, коли йде багато снігу? Як ми вдягаємось в морозну погоду? Я пропоную вам послухати вірш.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь.
Чому героїня вірша не боїться морозу? Як ще можна захиститися від морозу? Правильно, треба більше рухатись. Узимку, діти, дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, тобто мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, тобто мерзнуть лапки зайця, тобто мерзнуть лапки в білки, тобто мерзнуть лапки в лисички, тобто. А зараз вам необхідно назвати, яким буває певний предмет одягу чи взуття. Наприклад, шапка буває яка? Тепла, в'язана, хутряна, різнокольорова.
Чобітки бувають які? Наприклад, теплі, гумові, шкіряні, вовняні. А тепер спробуйте самостійно назвати. Куртка буває яка? Светр буває який? Штани бувають які? Рукавиці бувають які? А шкарпетки бувають які? А зараз пограємо в гру. Кучугуру розбирай, слово дію називай. Вам необхідно розглянути зображення на сніжці, відповісти на запитання, що робить або що роблять. З правильною відповіддю сніжка тане. Що робить сніг? Що робить хлопчик на лижах? Що роблять бурульки? Що робить дівчинка? Що робить калюжа в мороз? А що робить мороз? Що робить дівчинка? А що роблять санчата? Що робить сніжинка? Що роблять діти? Щоб нам не боятись морозу на прогулянці, давайте пригадаємо, у якій послідовності необхідно одягати речі.
Ну що ж, малята, ви виконали правильно всі завдання. І вам вже час збиратися на вулицю. Якщо ви будете правильно та тепло одягатися, то не будете боятися морозу. До побачення! До нової зустрічі!